Коли ми читаємо протокол до процедури пілінгу, дуже часто нам здається, що він абсолютно вірний. Але в протоколах теж бувають помилки. Пілінги виникли у тих країнах, де дуже багато сонця і інсоляція дуже велика цілорічна. І фотостаріння є основним показом до проведення процедури пілінга. Шкіра цих пацієнтів більш резистентна до дії кислот. Наші пацієнти світліші, і вони більше доглядають за своєю шкірою. Тому ми маємо припускати, що протоколи теж помиляються. Якщо ми використовуємо пілінги з альфа-гідрокислотами, обов'язковим є те, щоб ми спочатку нейтралізували пілінг, а вже потім його змивали. Також треба зважати на час експозиції. Якщо для мулаток цей час може бути і п'ять хвилин, то для наших пацієнтів потрібно починати з двох хвилин. І пам'ятайте, маленькі кроки приведуть вас до успіху. Краще менше, ніж забагато.